Темою, побачила оці перші джерела, документи, оці листи Симона Петлюри до диригента Кошиця, вони не були відомі навіть історикам, навіть петлюрознавцям. А для мене це взагалі були перші матеріали, тому що я, чесно кажучи, за своїм фахом основним і першим є маркетолог. От, я вже в аспірантурі здобула освіту, значить, з історії і досліджую це. І тому мені теж було дуже важливо донести, от для мене Петлюра от відкрився, я дуже хотіла донести його, оцей культурницький бекграунд. Я дуже тішуся, що через історію Щедрика Петлюра відкривається дуже по-новому, але насправді тим, ким він був насправді. Тобто його цей культурницький бекграунд був, ну, визначальною, важливою складовою його як державника, як політика, як військового діяча. Він коли займався армією ще часів Першої світової війни, він, власне кажучи, опікувався і ставив питання оснащення армії українського війська літературою українською, українськими книжками. От, тобто, ну, ви згадали так, що він був журналістом, редактором визначної кількості провідних українських видань, які виходили і в Києві, і на Галичині.